That's the sound of the police. That's the sound of the beast. That's the sound of the police. That's the sound of the beast.
Всім привіт! З вами проект «Стоп худоба» і ми сьогодні на Трускавецькому ринку. Ми бачимо, що є жовті лінії, які означають, що парковка і зупинка тут заборонені. Так само є знаки, пішохідний перехід та стоїть знак, який забороняє зупинку. Але ми бачимо, що водії і далі паркуються неправильно, хоча тут поряд є одна зупинка, одна парковка платна, біля Міленіуму безплатна і трошки вище біля торгового центру Європи також безплатна парковка. Але водіям все рівно вони зупиняються. Ось, будь ласка, приклад парковки. Ось можемо зараз підійти, спитати, чому чоловік так припаркувався. Ви знаєте, що паркуватися тут не можна? А?
Знаю.
А чого паркуєтесь? А?
Треба було, ти припаркувався. А де паркуватися?
Ну ось є одна платна, одна безплатна, ось тут за, за вашою спиною, і ще трошки вище є безкоштовна теж парковка. Це ж жовта лінія. Перепаркуйтесь, будь ласка, добре? Це так важко припаркуватися в належному місці, пройти пару кроків пішки, розімнути свої ноги, скинути пузо своє. Це ж здорово ходити. Що ж ви так паркуєтесь по-крутому?
Чого?
Як чого? Дивіться, де знаходиться пішохідний перехід, знаходиться жовта лінія.
Чуманув я. Повіз жінку, не все граненько став, кровотеча з нирки і все, що в міхурі пухлина. А я, блін, вибачаюся, то взяв.
Ну, не паркуйтесь більш так.
Як?
Добре?
Звісно, я то чуманувся, ну чесно.
Ні, бо ми думаємо просто, е, чи тут така крута машина тут стоїть.
Ясно.
Що порушуєте правила?
Тобто?
Ну як, ви стали на жовту лінію і під знак заїхали. Ось знак стоїть, що заборонена парковка. Так, ви ж тільки що на парковці були.
Ага, та я ще. То я на парковці був, так.
Ну, то візьміть, заїдьте назад.
Добре.
Добрий день.
Що так паркуєтеся?
Роман, ти у Львові?
Чого так паркуєтеся?
Забіг на ринок.
Забігли на ринок, а бачите, що, що тут є?
Що є?
Ну, дивіться, перше, це є е, стоянка автобусна, де автобус зупиняється.
Я з, я з крайчику на минуту, я.
Друге, дивіться, іде жовта лінія.
Я зрозумів, я більше не буду.
Перепаркуйтесь, будь ласка, бо жовта лінія. Добре.
Зробити, як далеко носити.
А? Ну, а чого не об'їдете е, цей?
А як я заїду от в магазин?
Б... Ні, ось базар об'їжджайте, і з тої сторони можна. Там же ще є парковка спеціальна для базару.
Ну, я з там тої сторони не знаю заїзду, якщо чесно.
О, ну ось, іди сюди, я тобі покажу. Ось є дорога, бачиш? Ось є поворот, заїхав, і ти об'їжджаєш прямо базар, і там собі став і розгрузився.
Нам все звідси саме ближче. Навіть і поліція, як нам говорять, що ми тут зупиняємося, ми кажемо, що ми доставляємо товар.
Ну, е, з- знак, що говорить знак?
Зупинка для маршруту.
Тут зупинка.
Це де можна зупинятися, коли е, є такий знак? Скільки до нього?
десять метрів.
Не десять метрів.
Скільки?
тридцять.
тридцять в одну сторону від знаку і тридцять.
тридцять другого.
А як немає можливості достати?
Говоріть тоді з тими, хай, ну не знаю, якимось чином туди завозять, хай вони, ну, забирають.
То я прошу пана говорив, о.
Ну нам все говорять.
Ну, але, але ви зрозумієте, що це, що це, що це є порушення.
А я розумію вас, я спорити не буду.
Просто якось, ну, вирішуйте з ними то питання.
Ну, ну.
Виявляється, що круті у нас паркуються не тільки на джипах, але й на Таврії. Ми бачимо, скільки крутих паркуються просто в таких місцях, яких навіть і на джипах, і на серйозних <laughs> машинах не паркуються. З вами був проект «Стоп худоба». Водії, паркуйтесь правильно. Ми вже почали працювати над тим, щоб познімали знаки, які забороняють парковку там, де вони не потрібні, щоб було більше місць для того, щоб водії могли паркуватися. Завтра чи післязавтра ми проїдемося по деяких місцях, будемо складати акти і будемо прибирати знаки, які є у нашому місті, тому що дійсно потрібно цим займатися, як з одної сторони, так і з другої. Тобто, щоб і водії мали де паркуватися, і щоб водії так само не паркувалися в тих місцях, яких заборонено. Коли ви під'їжджаєте до ринку Трускавецького, будь ласка, дивіться за знаками, дивіться, що тут є жовті лінії, і не порушуйте правила. Побачимось!
That's the sound of the police. That's the sound of the beast. That's the sound of the police. That's the sound of the beast.